Бар зачинений. Але я не думаю, що хтось проситиме нас піти. Нумо, приєднуйся.
Що це взагалі таке?
Неймовірно. Чи не так?
Наша робота полягає у тому, щоб їх рятувати, а не захоплюватися ними.
Колись люди слухали музику і розповідали один одному історії. На жаль, все це не вдалося зберегти.
Не стріляйте!
Саме так я роблю свій внесок у їхній порятунок.
Але на вулиці небезпечно. Ця хвороба. Усі, хто зовні, у небезпеці. Тому я привів її сюди.
Вона не має значення.
Вона важлива для мене. Я хотів її захистити. Збережи одну дорогу мені річ у цьому великому клятому світі.
Коли ще ви зможете оцінити час, який вам відведено, якщо не тут і зараз? Це парадокс. Чи точніше, аномалія.
Це якийсь експеримент, так?
Це розрада.
Що ти робиш?
Збереження. Тож, людство для тебе аномалія?
О, так. І до того ж бездоганна.
Дякую тобі, Ґлітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром були KathEcho і Дмитро Ґлітчер. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.